На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я.
Перед тим, як ми будемо звершувати зараз хрещення, хочеться нагадати для всіх нас те, що говорить нам Слово Боже, те, що повелів нам сам Господь наш Ісус Христос. Я зачитаю із Євангелія від Марка, 16 розділ, 15-16 вірш. «І сказав він до них». Христос звертається до своїх учнів. Христос дає їм останню настанову перед своїм Вознесінням. «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде». Ось такі прості і зрозумілі слова сказав Христос для учнів, які і актуальні для нас сьогодні, для церкви Його. Церква, вона проповідує Євангеліє. Ось це те, що ми робили і будемо продовжувати робити. А ось коли ми дивимося на цих прекрасних наших братів і сестер, таких молодих і дуже молодих, ми радіємо. Тому що вони якраз і засвідчили те, що вони увірували, як Христос сказав, і вони хочуть прийняти хрещення точно так само, як Христос сказав. І багато хто із них в процесі цієї підготовки задавав собі питання: я ще не достойний ось того, щоб приймати хрещення, я ще не готовий. Але коли ми говорили з ними більше і глибше, то ми всі прийшли до висновку, що не наша готовність визначає, прийму я хрещення чи ні. А що визначає? Що визначає? Віра. Ось те, що і написано в них на футболках. Розумієте, те, що Христос і сказав, хто увірує і охреститься, буде спасений. І коли вони почули благу звістку, коли вони почули про те, що кожна людина, вона грішна, вона ніколи не стане достойною ось того Божого прийняття сама по собі. Своїми якимись ділами, своїми заслугами, своїми стремліннями і устремліннями. Ні, достойними нас зробив Христос. І ми лише вірою, прийнявши те, що зробив для нас Христос, і підтвердивши це через хрещення, стаємо учасниками небесного, Божого покликання.
Царства Небесного. Я думаю, що багато хто чує цю звістку. І, можливо, дехто так само думає, так, а я теж вірю. Я що, не віруючий? Ви знаєте, віра, вона завжди буде видимою. І якщо хтось зараз думає, я теж вірю, можете підняти руку, засвідчити це і прийняти хрещення. Але я думаю, що навряд чи так станеться. Тому що ми маємо розуміти простоту Євангелії, про яку сказав Христос. Христос не сказав нам, ідіть і кайте людей. Хтось думає, я не бачив, як ці люди каялися, я не чув, як ці люди каялися. Знаєте, ми часто і не побачимо, тому що покаяння є наслідком їхньої віри, яке може відбутися глибоко в серці їхньому. Як це побачити? А це можна побачити, коли вони засвідчують своє покаяння. Вони засвідчують її, говорячи, я вірю в того, хто спас мене. Я вірю, що я не можу сам досягнути. Я вірю в Христа, який прийшов, щоб спасти мене. І я хочу засвідчити те. Я хочу виконати ось цю заповідь, яку Христос залишив для кожного, хто увірує і охреститься, той буде спасений. Сьогодні вони це засвідчують. Знаєте, ми можемо думати, як нам, ось як віра наша, вона справді визначає те, що я справді увірував. Що означає по правді увірувати? Дуже просто. Хочу ще одне слово прочитати з послання апостола Івана, який говорить до кожного із нас. Послухайте їх ці слова. 5 розділ першого послання апостола Івана, 11 вірш написано. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це в Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ми або маємо Христа, або не маємо. Ми або маємо вічне життя, або не маємо. Ми або справді змінені, викуплені Христом, або ні. Як? Через віру. Апостол Іван говорить, віруючи в ім'я Сина Божого, ви маєте життя. І ось цю віру сьогодні ми будемо знову бачити засвідчення цієї віри через хрещення і вступлення в завіт з Господом. Амінь. Давайте ми помолимося.
Дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою явлену до нас, грішних. Дякуємо, що Ти прийшов у цей світ, став людиною, і Ти, Господи, викупив нас, Ти знайшов нас, тих, які загинули, і Ти спас нас, Господи. Ми сьогодні вірою приймаємо Твою Євангелію, приймаємо цю добру звістку для кожного, яка звучить. І ми сьогодні засвідчуємо, що ми приймаємо Тебе, нашого Спасителя, в серце своє. І ми хочемо, Господи, вірно слідувати за Тобою. Сьогодні ми виконуємо заповідь Твою, ми вступаємо в завіт з Тобою, Господи. Благослови і будь прославлений. Амінь.
Ми будемо зараз переходити до хрещення, але перед тим я хотів би, щоб ви знали тих братів, які будуть звершувати хрещення. Сьогодні разом з нами будуть звершувати брати. Брат Сергій Туркач і Олександр Завгородній. Це наші брати, які зараз живуть в Рівному, але самі з Херсону. Покажіться, де ви, брати. І ми дуже раді, що ми сповідуємо соборність церкви, і ми об'єднані от спільністю. Також сьогодні з нами будуть звершувати хрещення двоє наших молодих братів, служителів. Хтось скаже, вони не є пасторами, але за дорученнями пасторської ради ми от одноголосно вирішили, що вони мають це робити, оскільки вони вже працюють із нашими молодими братами і сестрами, роблять прекрасну, досить глибоку роботу. І ми знаємо, що вони будуть пасторами, тому що так життя йде, не вічні ми. Це наші брати Денис і Влад. Пройдіть, брати, сюди ближче. Так, вставайте сюди ближче. А всіх решту ви знаєте. Руслана, Олександра, Івана і мене ви знаєте. Серед нас є наша сестра Валентина, яка, вона практично не відвідувала церкву, але вона засвідчила свою віру. До неї приїздила церква. Церква – це не будівля. Церква – це люди, які об'єднані спільною вірою, які збираються на кожному місці. І я вам скажу, що оте місце, де зараз ви стоїте, то є свята земля. Тому що освячує місце люди, в яких Господь, вони освячують, Бог через них. Сестра Валентина, вона засвідчила віру, що вона хоче приймати хрещення. Я хочу запитати, а де брат Систук Сергій? Ходи сюди. Ходіть сюди, отче Сергію.
Ми кажемо, ходи сюди, Сергію, а сестри гукають Сірожа. Де ж він, Сірожа? Він Сергій. Це просто говорить про те, що церква – це також і домашність. Домашність. Сергій. Вітаємо, брате Сергію. О, а я хочу сказати, що Валентина Васильівна відразу ожила, <laughs> коли побачила Сергія. Так, Сергію, ти можеш засвідчити зараз перед всіма віру нашої сестри?
Да. Це наша сестра, сестра, яка сказала, я хочу йти за Христом. Я вірю, що Він мій Господь Спаситель. Ми з нею говорили. Це справді відроджена людина. Хай Бог благословить.
Добре, то ми будемо тоді переходити до хрещення, і ми ось тут, на цьому місці, оскільки сестра Валентина, вона через свій фізичний стан, вона не може бути занурена в воду. Ми сповідуємо також і те, що хрещення – це більше сутність, аніж форма. Тому ми зараз ось тут будемо звершувати. Влад, візьми, будь ласка. Так. Іван і Олександр. Станьте, будь ласка, Влад, з однієї сторони. Як ми хочемо запитати вас, дорога сестра Валентина, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Чи довіряєте ви Йому все своє життя?
Обов'язково.
То ми по вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Схиліть трошки голову.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Ну ось ми вітаємо нашу першу сестру, яка охрещена. Хай Бог благословить. Сестра, ви можете вже привітати її, сестри і брати. І вона, оскільки потрібно трошки більше часу, тому, будь ласка, ми вітаємо вас, сестра Валентина, в Церкві Христовій. Хай Господь благословить вас.
Я вам зараз просто скажу декілька моментів.
Я мама, ми йому сказали, все нормально. Він же дорослий. Йому просто треба допомагати. Послухайте, вам потрібно пам'ятати, вам потрібно йти по трапу. Ви йдете сюди, Олег вам буде допомагати, якщо він зуміє, то вже вам. Як водичка? Прекрасно.
Тут відразу вам з головою.
Добре, друзі. Давайте ми зараз Яна. Так, вам потрібно спочатку. Саша, пройди разом з мамою. І Лера, і Оля Власенко. Будь ласка, проходьте. Так. Помолимося, помолися, Руслан.
Батько наш Небесний, ми хочемо дуже дякувати Тобі за те, що ми ось тут, на цьому місці, можемо звершувати заповідь Твою. Ми просимо Твого благословення на цю дію і прослався в ім'я Христа. Амінь.
Коли ви стоїте, вода просто дуже тепла.
Потрапив, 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 потрапив. Вода приємна, вода добра, не переживай.
Так, Яночка, ви йдете до нас з Владиком.
Це так перший раз. Холодно. Добре.
Так, ідіть, будь ласка.
Не холодно.
Тут є мішки, ви йдете по мішках, тут твердий ґрунт. Ходіть сюди, дорогесенькі, ходіть сюди. Дуже гарно. Прекрасно. Яночка, ви присідайте. Ви можете ніжку закрити.
Далі проходьте, будь ласка.
Саша, так,
Да, оці стоїчка воротник, оцей такий.
Я почну зараз. Все. Отож, дорогі сестри і брат Саша, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Ми по вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Ми вас щиро вітаємо. Ми вас щиро вітаємо. Допоможіть,
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа
вітаю.
Вітаю, вітаю,
зодягнулися, Алілуя.
вітаю, вітаю, вітаю. Любов і Станіслав, заходьте, будь ласка, так само. І ще, і пара, і ви, так. І Василь з Ганною також. Говоріть, говоріть. День. Не спішіть, не спішіть. Температура тіла, маса води. Ще, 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 пройдіть, ще, пройдіть. Так. Ми вас тримаємо. Все, все, ми вас тримаємо.
Наші брати і сестри дорогі, питаємо вас, чи вірите ви, що Ісус Христос – це Спаситель світу і ваш особистий Спаситель?
Да, вірую.
У вашій вірі ми вас хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Я сама.
Таке буває. Так, знаєш що, тоді, братя.
Так, хто?
Так, беріть малечу.
Тримай.
Пішли.
Добре, добре, добре. Проходьте, проходьте.
Дорогі брати і сестри, віруєте ви, що Ісус Христос є Спаситель усього світу і ваш особистий Спаситель? По вірі вашій охрещуємо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Зараз говорить Влад, а потім по черзі. Ну, проходьте.
Дорогі брати і сестра, чи віруєте ви в те, що Ісус Христос помер за ваші гріхи? Вірую. По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Віталій, вітаємо.
Да. О, хорошо. Отлично. Я до Руслана.
Дорогі сестри і їх брат, чи віруєте ви в те, що Ісус Христос помер за ваші гріхи? По вірі вашій ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Да, ходіть.
Дорогі наші сестрички, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Брат Олег, чи віриш ти в те, що Ісус Христос Божий Син Господь? Чи віриш ти, що Він твій особисто Спаситель? По твоїй вірі ми хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Слава Богу.
Алілуя!
Вітаю.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Що, помолимося, де йдемо?
Алілуя!
Давайте помолимось. Ваня, помолимося.
Господь, дякуємо Тобі за Твою милість до нас і любов велику, Господи. Дякуємо, що змогли звершувати сьогодні цю заповідь і радіємо разом з небом, Господи, за наших братів і сестер. Благослови їхнє життя. Амінь.
Амінь. Так, амінь.
А, то есть оце от.